Вітаю!
Мої маленькі друзі! До нас у гості завітав листочок. Він запрошує нас у цікаву подорож світом лікарських рослин. Ще з давніх давен люди знали та використовували цілющі властивості рослин. Адже рослини можна зустріти усюди – у лісі, у полі, біля оселі, навіть не здогадуючись, що під ногами справжній скарб, здатний дарувати людині здоров'я. Ну що, малята, ви готові дізнатися більше про лікарські рослини? Тоді вирушаємо. Вона на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Вона щоранку розквітає, промінцями всіх вітає. Догадатись неважко, зветься квітка ця ромашка. Листячко довгасте з жилкими нитками можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріжок та стежинок любить він рости. Скрізь його побачиш, де крокуєш ти. Це подорожник. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Кульбаба дуже скромна та тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш м'яту. Якщо рук не берегти, вона може обпекти. Що це за зелене диво? Ну, звичайно, це кропива.
Малята, на згадку про нашу подорож пропоную намалювати польові ромашки.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, два пензлики з великим і маленьким ворсом, фарба і водичка. Почнемо. Вмочуємо пензлик у водичку, перемішуємо зелену фарбу і малюємо посередині аркуша довгу стеблинку. Тепер намалюємо листячко.
Добре промиємо пензлик, набираємо жовту фарбу і намалюємо серединки. Тепер беремо пензлик з довгим ворсом, набираємо білу фарбу. І примочуємо пензлик до серединки. Ось такі ромашки вийшли у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!